Добрий день, діти! Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку – День дружби, Юлія Смаль, Артемкові друзі. Добір прислів'їв про дружбу. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночці десять. Прочитайте заголовок твору Артемкові друзі. Поміркуйте, про що може йтися в тексті з таким заголовком. Так, напевно, що про головного героя Артема та його друзів. А чи багато у вас друзів? Так, я думаю, що у вас багато друзів. Кого можна назвати справжнім другом? Поміркуємо. Так, це та людина, яка завжди прийде на допомогу, правильно? Нам допоможе бути з нами і в погані часи, і в хороші часи, з ким можна гарно провести час, з ким в нас спільні інтереси. Юлія Смаль – це автор нашого оповідання «Артемкові друзі». Справжнє ім'я Юлія Олександрівна Куманська. Це вчитель хімії. Почала, вона почала складати свої казки своїм дітям, а потім вже стала їх видавати. Згодом її книжки полюбилися багатьом маленьким читачам. Послухайте, будь ласка, текст «Артемкові друзі». Він розташований на сторінках десять дванадцять вашого підручника. Закрийте, будь ласка, оченята і уявіть те, про що ви будете слухати. Настала золота осінь. Марійко та Василько бігали алеями міського парку і збирали різнобарвні листочки. Червоні, жовті, коричневі із зеленими прожилками. Вони всі були такі різні і такі гарні, що хотілося набрати якнайбільше. Мама просила назбирати таких листочків, аби потім скласти їх до товстої книжки, а взимку робити аплікації. Маленький павучок Артемко сумно дивився на діток, сидячи на жовтому кленовому листку. Йому ні з ким було гратися, бо ні братика, ні сестрички Артемко не мав.
Скоро настане зима. Усі павуки, які не знайшли собі оселю на зиму, муситимуть вдягатися спати в затишних місцях. Хтось плете хатку на сухій бадилині в полі, хтось вчепить теплий пухнастий дім до кущика, а хтось заховається під кору. Зима, кажуть, довга, і спати всю зиму сумно. Артемкові аж сльози на очі навернулися. Він нещодавно народився, а тепер от йому треба лягати спати. Він ще ж нічого не бачив, нічогісінько. Артемко, задивившись на дітей, так захопився, що забув міцно триматися. Але хіба йому не допомогло б? Листочок відірвався і, повільно кружляючи, полетів на землю. «Дивись, дивись, який гарний листочок летить!» – гукнула Василька Марійка. «Давай його впіймаємо, допоки він не впав». Діти, витягнувши руки, почали підстрибувати, щоб упіймати листочок. Артемко перелякався, чи не заподіють ці діти йому шкоди. Марійчина рука вхопила листочок. «А, – злякалася дівчинка, – тут павук!» «Та він же маленький, глянь який! Це ж павучатко», – заспокоїв Василько. А й справді крихітний, дивись, як він уважно на нас дивиться. Павучкові так цікаво були погляди на дітей зблизька, що він і забув про свій страх. Дівчинка з виразними синіми очима і довгими русявими кістками така гарненька. От якби вона захотіла з ним дружити. І хлопчик. Артемко ще не бачив таких дітей. Чесно кажучи, він взагалі ще зблизька не бачив жодної дитини. Але цей хлопчик точно стане його другом. «Я Артемко!» – голосно гукнув павучок, щоб його розчули. Марійка почула лише слабкий писк. Вона відповіла йому дуже тихенько, щоб не оглушити нового знайомого. Та павучкові вже здалося, що почалася буря. «Я Марійка, дуже приємно. Я й не знала, що павучки розмовляють». А я й не знав, що діти розмовляють, не менш здивовано відповів павучок. «Будеш з нами дружити?» – запитав Василько. Він дуже любив товаришувати з усіма на світі. Ми поселимо тебе у банку у своєму домі і годуватимемо всю зиму. Зиму? Ви хочете запросити мене до себе на зиму? Ура! – зрадів павучок, що вже збирався шукати собі місце для домівки.
То як йдемо до нас? Йдемо. Діти вже назбирали достатньо листя. Артемків листочок несла Марійка. Вона вже уявляла, як узимку вони з Васильком виготовлятимуть аплікації з осінніх дарунків. А маленький Артемко дивитиметься на їхню роботу. Артемко тихенько усміхнувся. Які гарні ці діти! Як йому пощастило опинитися на тому листку. Тепер у нього є дім на всю зиму. Отже, прочитаємо слова, правильно поставивши наголос. Різнобарвні, навернулись, зблизька, русявими, виготовлятимуть, дивитимуться. Будь ласка, прочитайте ці слова ще раз самостійно, правильно ставлячи наголос. Поставте це відео на паузу і прочитайте текст ще раз самостійно, вдумливо та уважно. Прочитала. Проведемо літературне дослідження і дамо відповіді на запитання. Чи сподобався вам текст, який ви прочитали? Мені дуже сподобався, так? Бо він такий цікавий, дивовижний і трошки незвичайний. А хто головні герої або і героїні цього оповідання? Так, дівчинка Марійка, хлопчик Василько і павучок Артемко. Де відбувалася описана подія? Так, вона відбувалася у міському парку. Від чийого імені ведеться розповідь? Так, від імені павучка Артемка. Знайди, будь ласка, слова, які виражають головну думку оповідання. Так, що Артемко не знав, що можна дружити з дітьми, так, що його заберуть. Що в оповіданні реальне, а що казкове? Правильно, реальне – це те, що діти гуляють в парку, що діти вміють розмовляти, правильно? Що діти збирають листочки, а що казкове? Що розмовляє павучок. Правильно, в реальному житті павучок розмовляти не може.
Цікавий факт. Чи відомо вам, що існує Міжнародний день дружби? Його заснували для того, щоб незалежно від життєвих обставин люди нагадували своїм дітям, друзям, подругам, які вони важливі. Це свято зародилося в Сполучених Штатах Америки в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому року, коли Американський конгрес призначив першу неділю серпня Національним днем дружби. Згодом Міжнародний день дружби почали відзначати четвертого червня. Чи знали ви про День дружби? Якщо не знали, тепер ви разом з друзями можете відмічати цей день дев'ятого червня. Збагатимо своє мовлення прислів'ями про дружбу. Дерево міцне корінням, людина друзями. Як ми розуміємо це прислів'я? Так, що у кожної людини повинні бути справжні друзі, які завжди можуть прийти на допомогу. Нових друзів наживай, старих не забувай. Як ми розуміємо це прислів'я? Правильно, що знайомлячись з новими людьми, так, заводячи нових друзів, ніколи не можна забувати про тих, з ким ви спілкувалися раніше. Нема друга – шукай, а знайшов – бережи. Як ми розуміємо це прислів'я? Так, що у кожної людини повинні бути друзі, і вона повинна знайти собі друга, з якого, яким будуть справжні відносини, так, дружні, спільні інтереси, з ким можна спілкуватися та проводити свій час. А якщо ми друга знайшли, то, звісно, його потрібно берегти. Перевіримо розуміння прочитаного. Дивись, який гарний листочок пролетів. Прочитаймо речення з відповідною інтонацією. Яке це речення в нас? Окличне? Питання? Чи, можливо, спонукальне? Так, воно в нас окличне. Будеш з нами дружити? Це яке речення? Питальне, правильно. Ви хочете запросити мене до себе на зиму? Це яке в нас речення? Правильно, питальне. Пограємо в гру так чи ні. Скажіть, будь ласка, правильне твердження чи неправильне? Діти збиралися в лісі листочки, так чи ні? Так. В Артемка не було ні братика, ні сестрички, так чи ні? Так. Марійка упіймала листочок з павучком, так чи ні?
Так. Артемко хотів подружитися з дітьми, так чи ні? Так. Василько хотів поселити павучка в клітину, в клітку. Ні, а куди він хотів його поселити? Правильно, в банку. В Артемка тепер є дім на всю зиму, так чи ні? Так, молодці. Пофантазуємо. Спробуйте скласти розповідь на одну із тем. Артемкова зима або аплікація з осінніх дарунків. Підсумуємо. Артемкові друзі – казка чи оповідання? Казка. А чому? Тому що павучки не розмовляють. Що найбільше вас вразило в творі? Мене вразило, що діти подружилися з павучком. А хто автор цього твору? Так, автор цього твору Юлія Смаль. Яка головна думка твору? Що друзів потрібно, можна знайти в будь-який момент, і їх потрібно берегти. Так, ваше домашнє завдання ще раз прочитати цей текст вдома і дати відповіді на запитання після тексту. А я з вами прощаюся, урок читання завершено.